Вітаю на «Українській правді». Далі про таке. На дитячому майданчику у Львові двоє дівчат спочатку змушували вибачатись 9-річного хлопчика, а потім його побили. Ось як розгортались події. Хлопчик вибачився перед дівчатами за сказану в їхній бік фразу. Натомість вони вимагали, щоб він вибачився, вставши на коліна. Коли малий відмовився, одна з підліток почала його бити. Відповідне відео з'явилось у мережі.
Дивися.
Вибачайся.
Ні, на коліна встав. Вже. Вже на коліна. Вже.
Давай.
Вже.
Що тобі що?
Що скажу, то будеш і робити.
Ні.
Да.
Що я тут маю робити? Ай, Анна.
На відеозапис вже звернули увагу правоохоронці. Як повідомили у поліції Львівщини, кривдницями виявились дівчата 16 і 17 років. Одна з них завдавала дитині ударів, а її старша подруга знімала це на відео. Усі вони жителі Львова. Наразі медики уточнюють діагноз побитого хлопчика. За умисне легке тілесне ушкодження нападницям загрожує покарання – 750 гривень штрафу, 200 годин громадських робіт або ж рік виправних. Друзі, і звертаю вашу увагу на QR-код внизу цього відео. Військові потребують дрон-бомбер. Допоможи нам зібрати на комплекс важкого дрону для 48-ї окремої штурмової бригади. Мета 2 мільйони 830 тисяч гривень. Не забувайте про те, що допомога військовим – це наша інвестиція в нашу з вами безпеку, і нам потрібні ці дрони. Також закликаю вас підписатись на клуб «Української правди». Це невеликі гроші, але таким чином ви підтримаєте незалежну журналістику, а отже і створите більше можливостей для нашої роботи. Ну а більше новин на pravda.com.ua.